Е, На даний час е, ви бачите, що на цьому об'єкті е, в місті Мена проводні роботи, монтажні роботи для відкриття нашої е, А З С в цьому регіоні. Е, На даний час ми відкриваємося з е, видом палива газ пропан-бутан, е, і ш- це для заправки е, автомобілів. І ще найголовніше, я думаю, в цьому регіоні буде це заправка битових балонів е, газом через е, ваги, е, програму, о, тобто е, о- обмін, пункт обміну балонів буде. О, тобто для населення, я думаю, це буде великий плюс і, і для нас, і для мешканців міста Мена. І плануємо ще зараз, е, до, закінчуємо до оформлення дозвільних документів, ще буде бензин і дизпаливо.
А коли плануєте відкриття?
Відкриття газ і заправка балонів ми плануємо відкриття завтра, десь е, приблизно о одинадцятій годині дня. А коли оформимо дозвільні документи, появиться і паливо світлих нафтопродуктів.
А як плануєте, наскільки як орієнтовно може затягнутися оформлення документів?
Ну, я думаю, приблизно дві неділі десь приблизно.
Я зрозуміла. А чому не раніше?
Да. Ну, тому що не раніше, тому що в нас є, е, як то кажуть, е, багато треба пройти кабінетів, оформити все, щоб було юридично правильно, вірно, о, щоб е, ми змогли е, сві- своєю е, якістю палива показати мешканцям міста е, Мени, що ми достойні е, гравці на нефтяному ринку. Фірма велика, ми е, приблизно в чотирнадцяти областях України, е, мережа заправок е, більше ста А З С, о, і моніторимо ринок. Так ми придбали цей е, об'єкт, е, тому що в Чернігівській області, ну, ми не присутні були, о, а тепер ми вже тут є.